Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
Слава Україні! Дорогі наші учні, наймолодші наші першокласники, такі вже дорослі, одинадцятикласники і новоприбулі вихованці спортивного клубу «Карпати», п'ятикласники і шестикласники. Дорогі батьки, дорогі дідусі, бабусі, дорогі і шановні наші вчителі. Я щиро рада вітати вас з початком нового навчального року. Я дякую Богові і я дякую Збройним силам України за можливість почати новий навчальний рік. І нехай будуть блекаути і буде системне виключення світла, але я бажаю, щоб це світло було всередині кожного з нас. Щоб це світло осяювало нам шлях рухатися вперед і підкорювати нові вершини. Слава Україні!
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова.
Україна це я.
Незвично вас так бачити такими вже дорослими, тому що пам'ятаю вас такими досить багато кого маленькими, коли ви ще були зовсім немовлятами, а сьогодні ви вже йдете в перший клас. Дорогі батьки, для вас починається праця. Бажаю вам терпеливості, любові, гарної співпраці з вчителями. Вони завжди якраз підкажуть, допоможуть.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.